Привітати Надію Григорівну Випорохнюк із цим поважним віком і вшанувати за нелегке хліборобське життя до оселі ювілярки прибули численні гості. Серед них голова адміністрації Житомирського району Андрій Кулик, голова Ради ветеранів району Олексій Ковальчук, директор територіального центру Олександр Мельник та представники територіальної громади.
Дорога Надія Григорівна, щиро вітаю вас із славним столітнім ювілеєм. Уклоняюся вашій життєвій мудрості, багатому досвіду, незламності перед воєнними лихоліттями та труднощами післявоєнної відбудови. Сердечно вдячний вам за багаторічну самовіддану працю. Радію, що, переживши багато бурхливих подій, ви стали свідком народження незалежної української держави. Бажаю міцного здоров'я, щастя, радості, благополуччя. З глибокою повагою, президент України Віктор Янукович.
Народилася Надія Григорівна двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот тринадцятого року в цьому селі Піщанка. Все своє трудове життя вона пропрацювала на хліборобській ниві у колгоспі імені Калініна, різноробочою, у рільничій бригаді та на фермі. Чоловік ювілярки загинув на фронті у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, тому трьох синів довелося виховувати самотужки. З нагоди сторічного ювілею Надія Григорівна була відзначена почесною грамотою та грошовою винагородою від президента України. Їй вручили квіти, подарунки, грошові винагороди від облдержадміністрації, обласної ради, адміністрації Житомирського району і територіального центру.
Недовольна, довольна.
Довольна, кажуть, спасибо, спасибо, кажуть.
Спасибо. Спасибо, що не забувають вони, вони мене не забували.
Зараз Надія Григорівна проживає із сином та його дружиною. До речі, сину теж зараз уже під вісімдесят років. Надія Григорівна вже майже самостійно не ходить, погано бачить і не чує.
Хочеться мені від себе особисто, від нашої територіальної громади щиро подякувати нашому голові обласної державної адміністрації Сергію Миколайовичу Рижуку, керівнику нашого району Андрію Євтуховичу Кулику за те, що все-таки в таке свято, це свято всієї нашої громади. Низький уклін їм за те, що таких людей, людей праці, вона і є вдова загиблого воїна, що всі пам'ятають, надають нам допомогу і, саме головне, увагою і підтримкою. Низький уклін.
У Надії Григорівни сім онуків, дванадцять правнуків і два праправнуки. І в Житомирському районі проживає на сьогодні три мешканці, яким уже понад сто років.